Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти про WOT щомісяця, грандіозні акції і події у новому році, тобто новини на січень. Вас вітає Станіслав і ви на каналі HabWot News. Що ж я хочу вам сьогодні повідомити? Те, що насправді у нас розпочинається новий 2023 рік, ми привітали уже наших сусідів з цікавою бавовною. А ти доки не підписаний, обов'язково підписуйся, напиши коментар під це відео, що ти думаєш про нові акції та протисни вподобаєчку обов'язково. Отже, друзі, як ви розумієте, що у суботу у нас вже була акція з 30 по 1 січня. У нас була така акція «Гра в сніжки», і ми там могли зробити, покатати, поцікавитись, що ж це за режим. Але мені цей режим не зайшов, напиши в коментарях, чи тобі він сподобався. Також ми могли переводити один вільний досвід до 15 вільного досвіду для членів екіпажу. З 5 січня розпочинається у нас акція до бою. Що ж у нас там буде? А у нас там буде дві цікаві машини. Ну, для мене ця одна тільки цікава машина — це ВЗ-55, який буде в акції до бою, і ви зможете прокачати цю техніку та купити зі знижкою 30%. Тобто ціна купити ВЗ-55 буде всього 4 мільйона 270 тисяч. Також буде ЛТ 10 рівня, німецька Rheinmetall, як там він точно називається, не поглиблююся в ці деталі, тому що ви знаєте, що це за машина, бо для мене вона не цікава. Вибачаю за таку відповідь, але говорю своїми словами. Із 6 по 9 січня у нас буде акція «Так тримати». Ви зможете отримати там резерви, такі як ремкомплекти, вогнегасники та аптечки. Також аркада «Гра в сніжки», льодовий період з 6 по 8 січня. 11 січня у нас виходить оновлення 1.19.1. З 11 січня у 2023 році у World of Tanks з'явиться нова гілка китайської важкої техніки. Вона складається з 4 досліджуваних машин. Це БЗ-58 7 рівня та буде продовжуватись до БЗ-75 10 рівня. Скільки ж досвіду нам потрібно буде на 7, 8, 9 та 10 рівень? На БЗ-58 56 тисяч досвіду. На БЗ-166 96 тисяч 400 досвіду. На БЗ-68 169 тисяч досвіду. БЗ-75 10 рівня 249 тисяч досвіду. Так, цю техніку вже підзанерфили, як ви бачили, я вам повідомив про деякі гілки. Ви їх бачили, що ж це за танки, особливо 10 рівня, як на ньому грати.
Але його занерфили, він уже не такий крутий. У нього є велика проблема у 10 рівня БЗ-75, це великі командирські башти. Але середня шкода доволі непогана, але з оновленням ми все будемо знати, які ці танки загалом вийшли. Як ви знаєте, що вони у нас є з турбоприскорювачами, але вони не особливо грають нам велику роль, так як фугасні гармати забрали із цієї гілки і залишилися тільки бронебійні та кумулятивні. Святкування Нового року за місячним календарем з 13 січня зустрічайте рік кролика з бойовими завданнями, розпродажами і святами, заходами, щоб отримати круті тематичні елементи зовнішнього вигляду, скоротай гараж і знижки до 50% у золоті і кредитах. Тобто у нас буде продаватися техніка та буде продаватися преміум техніка за золото. З 21 січня у нас буде відбуватися турнір WOT 7. 21 і 22 січня спостерігайте за фіналом турніру WOT 7 на Twitch, щоб заробити гарантовані ігрові нагороди залежно від часу перегляду. Також 21 та 22 січня спостерігайте за фіналом турніру на Twitch, щоб заробити гарантовані ігрові нагороди незалежно від часу перегляду. Тобто 21-22 ви будете дивитися Twitch та отримувати там якісь цікаві інформативні гарантовані нагороди. 27 січня з 27 по 30 проходьте випробовування і заробляйте додатковий досвід для екіпажу та ваших машин, цінне спорядження та багато іншого. Як ви знаєте, що з 12 січня у нас запускається новий івент «Бойова перепустка». Як ви знаєте, що вона у нас дивно виходить з 12 по 26. Як ми можемо бачити, що насправді з 12 по 26 у нас немає ніяких акцій. А отже, якщо їх немає, це щось буде цікаве. Ми вже знаємо, що це за акції, тому що це відео ви дивитеся 3-го і вже на офіційному каналі є відео. Отже, хочу вам повідомити, що насправді ВЗ-55 непогана машина, яка може із себе показати доволі непоганий результат, тому що має вона середнє пробивання броні базовим снарядом 260 мм, а от уже бронепідколом 306 мм та середню шкоду 490 з пострілу, яка має дві Яка має барабан на 2 снаряди. КВН донизу 8 градусів, час зведення 2,6 секунди, розкид на 100 метрів 0,3 та середня шкода на хвилину 2766 хітпойнтів. Бронювання корпусу 115 одиниць та бронювання башти 300 одиниць. Що я можу вам сказати на рахунок ВЗ-55? Машина дуже добра, ви можете її прокачувати та обов'язково купувати собі в ангар, тому що це насправді хороша машина. Зараз хочу вам розповісти про РХМ ПЗ, який знаходиться також на 10 рівні, який має гармату доволі непогано, 320 середньої шкоди з пострілу, 242 пробиття базовим снарядом та голдовим 280. Перезаряджання гармати 7,5 секунд, скорострільність 5,5. Середня шкода на хвилину 2133 хп. Розкид на 100 метрів, якщо вас це цікавить, якщо ви хочете грати особливо по розкиду, то розкид 0,32. Що ми маємо по маскуванню? В стоковій комплектації це 15% нерухомої машини та 15% під час руху. Огляд 420 метрів. Екіпаж 3 члена. Тобто, якщо ви хочете собі прокачати цю машину та грати на ній як світляк, то навіть не морочте собі голову, купіть собі Т-100 ЛТ або прокачайте Мантікору і ЄБР. Тобто це три найактуальніші ЛТ, які зараз маніпулюють рандомом. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах. Всім гарних свят та бажаю успіху у 2023 році. До зустрічі в нових відеороликах.